Біблія – книга багатства. Закодована, доступна всім книга, якою не розуміють, як користуватися. Питань багато, отож розкажу вам. Бог все створив: дерева, трава, вода, світло, риба, тварини. Творив все сам, ніхто йому не заважав і не підказував. Подивіться на все, що натворив, і подумав, а хто це все обслуговувати буде? І не було людини, щоб порати землю. Створив він людину по образу своєму. Це така сама людина, як і він. Різниця тільки в тому, що Адам – найманий працівник у нього в саду. Він ніби директор на підприємстві Бога. Тобто хочеш багатіти, наймай працівників і обов'язково розкажи і постав такі умови, щоб цей працівник чогось боявся, бо як людина не боїться, нею неможливо керувати, а лякати потрібно очевидним і незрозумілим. Наприклад, і сказав Бог: з дерева ж пізнання добра і зла не їстимеш, бо того самого дня, коли з нього скуштуєш, напевно вмреш. Ключове слово «напевно».